Мефодійович Соловей, посмертно нагороджений орденом Червоного прапору. Вічна і світла пам'ять йому, лікарю, офіцеру, моряку.
Раскаленное белое солнце и такой же песок. Злой афганец нам в лица плюется, горизонт, как растертый желток. Пыль скрипит на губах воспаленных, а язык будто лишний во рту. Необстрелянных и зеленых нас погнали на высоту. Все гудело, рвалось под ногами, и я стрелял в никуда, наугад. Шли без крика, скупыми шагами на свой первый, последний парад. Пули дуры, но нас открестило. Повезло, произнес старшина, а ребят с непривычки мутило. Нелегко нам давалась война.
Горы синие стали седыми, мне понятна теперь их тоска. Мы когда-то совсем молодыми уходили в ночь для броска. Путь вертушек с земли до неба, словно ангелов взлет к небесам. Кто ни часу в Афгане не был, не поймет, каково было нам. Край дороги, сплошная зеленка, враг оттуда огонь ведет. А на родине девчонка ждет меня, а быть может, не ждет. Я завидовать не перестану тем, кто жить научился вновь на горячей земле Афгана. До сих пор дождь не смыл нашу кровь. Есть отметка в военном билете о ранении легком в бою. Годы, словно разорванный ветер, я себя уже не узнаю. Нет сегодня того Афгана, позади все, как в страшном сне. Только плачет по-прежнему мама, вспоминая меня на войне.
Запомните нас такими, какими мы были, когда на войну мы в Афган уходили. Ведь многим из нас 18 было, а многим из нас тот Афган стал могилой.
Ішли роки, і ось у 1981 році школа проводжала свого випускника Жердєва Миколу Володимировича. Провожала для життя, для щастя. Попереду було навчання, кохання, армія. Коля, як і його ровесники, не уявляв собі, що можна не служити в армії. Це були обов'язок і честь для кожного мужчини.
Миколі Жердєву довелося виконувати інтернаціональний обов'язок в Афганістані. Що відчував молодий воїн, дізнавшись, що буде на справжній війні? І це у той час, коли його однокласники жили у мирній країні, займалися буденними справами. Напевно, його душа летіла у рідну Вікторівку, до батька й матері. Вона навіть не уявляла, що відведено їй так мало.
Вийшла в степ широкий, мати посивіла, виплакала очі від журби вона, біля квітів маку стала, заніміла, і згадалась матері війна, і почула голос сина над житами. То зітхала мати, то вогонь палав. Я прийшов до тебе, я вернувся. Мамо, я своєю смертю смерті потоптав. На моїй могилі нині квітів море. Ти в думках до мене линеш із долини, і твоє невтішне материнське горе, то прокляте вічне полум'я війни. Микола Жердєв загинув 6 серпня 1983 року, виконуючи військовий обов'язок в обмеженому контингенті радянських військ в Афганістані. Похований в селі Вікторівка. Йому навічно залишилось 18.
Багаторічною традицією для учнів школи стали зустрічі з ветеранами війни, на яких сивочолі воїни розповідають про пережите. Але особливе хвилювання відчували всі присутні, коли 11 вересня 2014 року до школярів зі словами правди звернувся юнак, якого ще всі пам'ятають як недавнього випускника школи. Корольов Олександр закінчив школу у 2011 році.
Потім була строкова служба в армії, де й залишився мій брат служити контрактником. Спочатку він був на Львівщині, а коли довелося їхати з частиною на буремний схід, не роздумував. За плечима мого брата жорстокі місяці кривавих боїв під Луганськом, втрата бойової машини, загибель друзів. Я дуже пишаюся своїм братом. Він для мене справжній зразок воїна-захисника.
На даний момент військову службу несуть наші односельчани Дубровін Євген, Бурдун Микола, Корольов Олександр та Корольов Сергій. Пишаємось цими мужніми чоловіками.
Любе дитятко, мамино втіхо, іскрися здоров'ям, дзвіночками сміху, щоб радість і щастя тебе обнімали, щоб ангели Божі тебе берегли. Рости, ангелочку, на щастя матусі, на радість дідусю і своїм бабусям. Хай тобі всміхається доленька ясненька, хай Бог береже твоє маленьке серденько.
Я беру твою руку, дитино маленька, щиро, бережно, ніжно в долоні свої. Поведу через казку, не бійся, рідненький, незвідані далі, далекі краї. Будем разом усюди ми там мандрувати, перешкоди долати. Ми будем щодень, я навчу тебе мислити і рахувати, читати, писати, співати пісень.
Рідний синочку, ти став вже дорослий, ідеш у доросле життя. Життя – це шанс, скористайся ним. Життя – це краса, милуйся нею. Життя – це мрія, здійсни її. Життя – це виклик, прийми його. Життя – це обов'язок, виконай його. Життя – це скарб, бережи його. Життя – це любов, насолоджуйся нею. Життя – це удача, шукай цю мить. Життя таке чудове, не марнуй його. Це твоє життя, бережи його.
Пробач мене, мамо, що я покидаю цей світ і тебе, моя люба. Та буде все добре, я вірю, я знаю, пролється ще пісня та ніжна. Повір мені, мамо, я болі не чую. В країну я йшов боронити, в країну свою хочу я, не чужую. Щасливо ти будеш тут.